Пане Андрію, доброго дня.
Доброго.
Ну, до вас запитання. Ну, от ми знаємо інформацію про те, що бойовики відійшли з Широкиного. Ну, відповідно, таке запитання, чи буде займатися, чи будуть там блокпости українських військових далі встановлюватися, скажіть.
Ну, це питання з тих, які відносяться до розряду військової таємниці. Розумієте, яка складність. У нас є серйозні підстави вважати, що бойовики якраз таки відійшли для того, щоб заманити нас у засідку і пастку. Ось тому ми не будемо поспішати, не будемо такими легковажними, щоб тут же по п'ятах бігти за ними і там пробувати перенести нашу межу на півкілометра східніше.
Угу. Скажіть, ну я так розумію, що зараз тиша у Широкиному.
Ні, не тиша. Вони з селища Заханка, це трошки на схід від Широкиного, продовжують обстрілювати наші позиції з артилерії. Вони просто вивели свою піхоту Широкиного.
Піхоту далі Широкиного? Я не почула ще раз. Можете повторити, будь ласка?
З Широкиного. Тобто в них на східних околицях селища перебувала їхня піхота, вони її вивели в наступне селище Безіменне, проте артилерійські обстріли, ну, на даний момент немає, проте зранку були обстріли артилерійські.
Угу. Угу. Скажіть, ну на вашу думку, а чому, власне, от так сталося, що відійшли бойовики саме із Широкиного? Що це може означати? Можливо, вони будуть перебазовуватися на якусь іншу локацію? Що по радіоперехопленню ви знаєте, можливо, більше?
Там справа полягала в тому, що вони несли дуже великі втрати. У нас була стратегічно набагато більш вигідна позиція. Ми стояли на пагорбі, а бойовики знаходилися внизу. І в нас практично будь-яка збройна сутичка з ними закінчувалася одним-двома вбитими з їхнього боку і один-два пораненими з нашого боку. Тому для них таке співвідношення сил було, ну, дуже невигідним, тому, вочевидь, це перша причина. Друга причина – це напередодні чергового раунду переговорів у Мінську. Вони хочуть продемонструвати, що вони готові, начебто готові до компромісів і так далі.
Угу. Я зрозуміла. Дякую.